Доброго дня, компанія «Автопарк», в продажу Mercedes Viano 2012 рік, дизельний двигун об'ємом 2,2. Ось на такій лінзі, на оригінальних легкосплавних дисках. Взагалі ідеальний автомобіль для сім'ї, для якихось поїздок. Просто подивіться на стан салону. Шкіра світленька, ось так все виглядає. Має багатозонний клімат, мультимедія, автомат, мультикермо, автосвітло та інше. Ось так все виглядає. Має роздвоєну панораму. Ось такий консоль, яка рухається. Ось так все виглядає на кнопочку. Все працює, все доводиться. Так, з цієї сторони взагалі максимально обслужений автомобіль. Сів і поїхав. Нічого робити не потрібно взагалі. Ось такий стан автомобіля. Просто подивіться. Взагалі нюансів нуль. Дуже круто виглядає. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте. Місто Київ по вулиці Сумська, 2. Можна придбати автомобіль за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!